Паяв конденсатори, дивимося. Е, сигнали на затворах включаємо. Щось включилось. Дивимося. На першому. Полочка нормальна, ніяких ні вибросів, нічого нема. Ось дивіться. Бачите? Так, на другому. Так, я референс поставлю. Точно такий. Я не так зроблю. Я зроблю отак. Так видніше буде. Так, референс поставив. Сигнал не відрізняється. Не повинен, вірніше, відрізнятися. Не відрізняється тепер на цьому. Точно такий же. Ну, тільки в мінус трошки менше тут заходить. Чуть-чуть там, то не суть важно. І тут. Тобто сигнали повністю однакові. Оце мені подобається. Запаяв транзистори. Поставив, викинув оці ось. Мені не подобається зовсім це таке. Поставив термопрокладки. Я ставлю термопрокладки без е, термопасти. Ну, у мене така релігія. Виробник рекомендує так. Так, все гарно. Ще скрию лаком. Пропаяно все. Ну, все нормально. Зараз подивлюся осцилограми, а потім буду вже підключати все до кучі. Так, дивимося сигнал на цьому ключі і на цьому ключі. Включаю. Це реф поставив, щоб зрівняти. На цьому ключі все. Ось він, цей сигнал. Референс. Ну і dead time став уже, бачите, більше одної мікросекунди. А на цьому, ну бачите, як закруглений. О. Значить, на всіх буде такий, як перший, такий, як оцей. Фінальний замір. Дивимося. Включаємо. Реле клацнуло. Заміряємо сигнал. Во, ідеальніший сигнал. Тут точно такий. Тут точно такий. І тут точно такий. Оці сигнали мені набагато більше подобаються. Все скрутив, все нормально. Ще тільки на кришку треба знайти гвинти, бо є тільки два штатних. Ото таке вже. І ручку. І все, і на випробування. Так, ще раз дивлюся осцилограми.
Так, ага, так. Частота сорок чотири там була. І десь один, одна мікросекунда dead time. Переділаємо. Трошки перепаяв, дивимося. Частота. У, що ж частота на тридцять кілогерц впала. Это плохо. Это плохо. Треба підняти. Ще трохи пошаманив. І тепер що отримали? Дивимося. Dead time дві мікросекунди. Вообще красота, шик, блеск, красота. Частота сорок кілогерц. Пісня. Оце воно. Поставив сюди. У мене не було конденсаторів таких. Я поставив, замінив один ес ем дешний, а один на виводний поставив наверх, бо ним підбирав. Ну і резистор замінив. Ясне діло. Ну, тепер все красота. Так, тепер подивимося на цей протон. Включив. Тут так і показує, нічого не регулюється. Ну це, мабуть, треба торкнути. двадцять вольт на виході. Ну-ка зараз. Да, шістдесят сімдесят вольт. Струм. Хе. Але щось не регулюється зовсім. Не регулюється. На кнопки не реагує. Оце так, да. Да уж. Да. Так, значить, ви бачили, що при включенні... Так, впав наконечник. При включенні <clears throat> не працював вентилятор. Не запускався. Вентилятор працюючий, я його перевіряв. Значить, не запускається. Тут він хит... Ну, не хитро, а тут через транзистор. Ось о транзистор. Так, що тут у мене квакає? Ось о, тут ножки транзистора виходять. Транзистор включається і замикає. Я прозвонив, значить, плюс іде загальний, а мінус розмикається. Так, дивимося, транзистор провіряємо. Ну, я його вже провірив, звісно. Ну, ладно. Так, по переходу.
По переходу. По переходу нормально, зворотній діод нормально і по затвору. Тут ще проколоть треба. По затвору нормально. Так, дивимося. Тут ось розрядний резистор. Ну, щоб закривався. Я... Отак, може, трохи видніше буде. Так. Моя ізмірялка. Ось розрядний резистор. Ну, зараз заміримо його добре. Так. Він повинен бути на триста дев'яносто кілоом. Що там нам показує? А він що, в обриві чи що? А ну-ка. Так. Нічого собі. А він в обриві. Вообще ноль показує. Дальше. Дальше дивимося. Ось переход. Як же включається цей е, транзистор? Транзистор, ось в нього виход на базу. Ну, на затвор. Я так зрозумів, там, мабуть, пильовик. Заміряємо оцей затворний резистор. Затворний резистор на нуль. І далі воно пішло кудись, ну, треба відсліджувати кудись. А, і ще не працює кнопки ж переключення режимів. Ви бачили, я переключав. Тут не працює одна кнопка. Ну, бачили, якщо згоріло, то, мабуть, воно пішло сюди на плату. Ой, щось, щось там, якась біда. Так, і тут дивимося, кнопка перемикання, та, що вгору іде. Так, включу, щоб звук був. Бо... Так, вгору йде. Працює. І та, що переключає вниз, ну, зменшується. А там стоїть на два нуль. Я так зрозумів, це два нуль, це електрод два, діаметр два міліметри. Так, кнопка вгору, а вона не працює. Оце така біда. І тут плата якась хитра. Треба дивитися, я в неї не розбираюся. Треба дивитися, може, згоріло все тут. Ах, так хотілося. Ось зняв, тут щось лаком залито. Може, лак оце туди попав і все. І кранти контакту. Відмив я лак заради цікавості. Перше сімдесят вісім нуль п'ять. Це ось ел ем триста двадцять чотири. Тут, блін, зараз скажу, якась А Т М Л H п'ятсот сорок вісім. А друга строчка щось не бачу. нуль.
Та не важно. І оця остання. Перша строчка написано А сорок два Сі Пі Ар шість К, друга сорок шістсот шістдесят вісім М. Да, сорок шістсот шістдесят вісім М стоїть. Ну і питання, нахіра козе баян? Ну нафіга оце городить? Поставили б одну крутілку і все, і до побачення. Нормально. Потім тут на управління на транзисторі цим вентилятором розумне управління. Теж нахрена воно надо. Для таких апаратів включаєш, він повинен зразу включатися вентилятор. Я ось тут капочку поставив, перемкнув. Тепер включається зразу при включенні апарата. Розбарахолив я кнопку, бачите, що вона вся залита лаком. Як же вона буде працювати? Тут контакт, ось ви бачите, із середини. Це знаружі. Ну, знаружі він залитий, а зсередини він не міг аж ніяк контактувати. Це значить, він не працював з заводу, ну, з нов'я. А транзистори здохли, мабуть, із-за того, що вентилятор не працював теж з заводу, з нов'я. І термік не спрацював, і вибилися, здохли транзистори. Оту крапочку зняв, капку, каплю зняв, щоб вентилятор не працював. Зараз попробую включити. І якщо що, то на вихід лампочку. Чи запрацює, чи ні. Чи може <clears throat> не буде достатньо малий опір. Ну, подивимось. Так, включаємо. О, тепер все працює. Кнопочки, бачите? Це електрод. Двойка, два і п'ять, три і два, ну чотири це вообще. От. Тут щось. Можливо, треба два зразу зажати. О! Дивіться. вісімдесят три. Ні, щось. Ну, не знаю, як він працює, блін. Коли він варить, ну, ви бачили на цей, на е, баласті, то тоді регулюється струм, показує, вірніше. А так, то нічого не показує. Так, спробуємо на, на лампочку зараз. Що нам скаже лампочка? Ні, на лампочку нічого не дає. Ну і Бог з ним. Робимо на лампочку ще раз. У мене ж тоді були клеми відкручені. Так, включаємо. Так. Включилось. А, табло не включилося.
Бо треба під'єднати табло. О, тепер повинно включитися. Так, табло включилось, четверка, нифига себе, не. Поставим на два. На два поставим. Так, пробуємо. Лампочка тільки-тільки загорається, чуть-чуть. Вам не видно, мабуть. Ну, але вентилятор не запускається. Ну, будемо надіятися, що від електрода запуститься. А потім, якщо що, то я просто перемкну, та й буде нормально. О, о, запрацював. Скільки? сто три показує. А це він антизаліп, мабуть, зайшов. А він нічого, струм не регулюється. А що ж таке? Так. Ага. сто. сто з чим-то. На сімдесят вісім менше. А ну-ка. Так, отключимо. В общем, незрозуміло, що він показує, як показує. Так, на два з половиною ампера. А ну-ка, зараз більше поставлю. Чому кнопка щось не натискається? Та, блядь. Ой, прости господи. Кнопка не натискається. Треба знову дивитися. Дубль три. А чого кнопка не натискається? О, ручку не причепив. Треба причепити буде. Кнопка не натискалась, бо вона була трошки довша, ту, що я купив. Ну, тепер все нормально. Натискається. На двоєчку ставимо. Так, пробуємо. Запрацював. Струм. А чого менше не, не робиться струм менший? Незрозуміло. Незрозуміло. А ну-ка тут. Ого. Щось по максимуму він жарить. Щось, щось по максимуму жарить, незрозуміло. Тоже. Тут по мінімуму. Ніфіга не розумію. Оце так куплять такі дерьмові апарати. Воно, сто тридцять війшов.
Тут я регулюю, а тут не скидається струм. Що за фігня? Не зрозуміло. Спробую на електроді, звісно, но. Но, но, но. Причеплю ручку, зразу кажу, не знімав, бо ночі темно на вулиці. Зараз жарить зачетно, але регулювання в межах два, два і п'ять, три і два, чотири діапазон якийсь, ну, дуже невеличкий, незрозумілий мені. Можливо, там воно так і не дуже регулюється. Тут то я коли кручу, кручу, то спадає, ну, наприклад, на, е, три, три, на тройки, на три і два, то він від ста трьох показує до ста п'ятдесяти десь отакого попугаю показує. І різниця між ста і ста п'ятдесятьма, ну, щось дуже невеличке, я щось не, не, не чувствую. два, два і п'ять, три і два, чотири, різниця є у струмі. А от при регулюванні щось я не можу зрозуміти, що там може бути. Так, трошки пошаманив, неначе трохи стало краще, але, але. Ну, ось, наприклад. Ось, менше струм, а все одно тут щось струм великий. Так то менший. Трошки падає, неначе. Тепер перемикаємо на, наприклад, на три і два. На три і два. Що це в мене тут? А, мабуть, вспишка включилась. Ну добре, нехай. О, тут більше вже. От. Тепер на чотири перемикаємо. О. Максимальний струм десь сто сорок ампер. Ну, спробуємо варити тепер ним. Так, спробуємо варити тепер. Включаємо. Так. Провід довжелезний. Ржава вся. Е, зараз поставлю на мінімум. От, і тут викручу на самий мінімум на двойки. Крути, крути, тут невідомо скільки, но скільки буде, стільки є. Спробуємо варити.
А що таке? А, ну да. Варить, конечно, як казав Олег, хіба що по Wi-Fi можна. Інакше варить не вийде. Ёб твою. Ну да. Він же, блядь, включається, коли тикнеш. От сука. Я забув. Ну ладно. Так. Це бачите онлайн. Він включився, бо вже транзистор там відкритий на цей, на вентилятор. Поїхали. Так. Що тут на двойку? На мінімум крутимо. Попробуємо. Ну, правда, на оце крутілку не треба звертати, бо вона якось регулює. Тільки на оце. Дивимося. Виставляємо. Поїхали. Ну, трошки запалює. А ну-ка, зараз десь може тут є пробити. Да, палить нормально. Просто ржавчина тут. Попробуй пробити. Так, а ну-ка на двойки викручу типа на максимум. Що там? Регулюється? Де воно? Да, регулюється нормально. Так, тепер виставляємо. А ну-ка давайте на три і два. Мінімум три і два. Мінімум. Так, тут десь пробити треба. Метал, ну ладно. Ви знаєте, класно палить, дуже класно. Так, на максимум тут же на три і два. Що нам буде показувати? Да, як бачите, дуга сильніше стала. А ну-ка на три і два на мінімум. Да, в деяких пределах регулюється.
Да, дуга м'якче. Тут відключений hot start. Я відключив hot start. Тоді регулюється. Та він і не потрібен, бо буде пропалювати тонкий метал. І без hot start запалює на чистому металі аж бігом. Дивіться. Та зараз. Моментально запалює. Бо тут шлаку багато. А ну-ка отут на ржавчині спробую. Пісня. Антизаліп спрацьовує. Пісня. Так, де тут чистий метал? Нема? Нема. Трошки зробимо, може буде. А ну-ка. Так, тепер на ржавчині отут того. Тут шлак уже не проб'ю. Пісня. Ой. Жарить класно. Все, можна виключати. Зараз попробую радіатори, які гарячі чи ні. А ну-ка. Ну, до якого доберуся. Так, транзистори. Холоднющі. Вообще холоднющі. Діоди тільки-тільки нагрілися. Та вообще класно. Чим класний апарат? чотири діода, чотири транзистора, хоч і не маленький. Ну, класний. Єдиний мінус, то управа трохи. Ну, нічого страшного. По схемі, що я трошки підлампічив. Значить, що було, ви бачили, мінімальний струм був дуже високий. Ну, я резистором зменшив на нуль, так сказати, мінімальний струм, все рівно. Думаю, що ж там давить? Ну, тут давить ось сюди сходиться в цю точку від регулятора струму. Ось тут сходиться і тут сходиться, я позаміряв. Тут нуль цілих два десятих вольта, тут В мілівольтах, ну а потім до вольтах. Значить, давить звідси. Ну, треба було відключити. От, попробував, да, тепер стало трохи регулюватися, і струм зменшився набагато, ви бачили, з максимального, з мінімального десь сто з чимось ампер до п'ятдесяти, а так ампер змі-, змінився. Але ще скажу, на баласті цей апарат веде себе трохи неадекватно, на дузі набагато адекватніше веде. Так що зробив все правильно. Ну і що було тут зроблено ще? Відключив hot start, я вже казав, і V R D відключив. Ну і все.